Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
Українська народна казка "Лисиця та горобець". Якось злетів з дерева горобчик на землю, бо знайшов дрібне насіннячко поклювати. Та не щувся, як лиска з-за куща хап! Та й ухопила його за хвостик. Вхопила, держить у пащі, та все й думає, як його хутенько заїсти. Зрозумів бідолаха, що життя його на волосинці, та й вдався до хитрощів. Мовить горобчик лисиці: "Ой, лисуню, лиско, товаришував я з твоїм батьком. Що за лис був? Розумний, хитрий, хороший, такий був". "Угу, каже лисиця, а сама міцно стискає щелепами хвостик горобцю. "Ой, лисонько Рудасю, радився не раз я з матір'ю твоєю. Ото мудра була, діло завжди казала, куди іншим лисицям до неї". "Угу, знову пробурмотала лиска. А горобчика то ще міцніше тримає. "Ой, лисонько, лисуню, знавав я твоїх братів і сестер. Що ж то за гарні та славні були? Сказано, хорошого роду". "Угу, знов відмовила лисиця. Але ж найкраща, найрозумніша, хитра та спритна ти, моя дорогенька. У світі такої чудової лисуні немає, правда ж?" Від такої гарної мови лисиця так зраділа, так запишалась, що забула про свою здобич та й гукнула на всю пащу: "Так, так, так!" А горобчику того й треба. Пурхнув на гілочку, та й бачила його лисиця. Облизнулась лиска, а горобчик мовить: "Ой, велику силу має облесливе слово".
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!